Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні у нас буде заняття «Школа безпеки та здоров'я». Тема нашої бесіди – вікторина «Школа пішохідних наук». Сюди входять і правила, і знаки, і вирішення проблемних ситуацій. Тож будьте готові. На нашу електронну адресу прийшов лист. А що в ньому, зараз ми дізнаємось. Здравствуйте, діти! Мене звуть Незнайко. Мені сказали, що я вже дорослий і пора йти в школу. Дали мені абетку і наказали, щоб я по дорозі в школу був уважним і не порушував правила дорожнього руху. А що це за правила, я не знаю. Допоможіть мені, будь ласка. Дітки, а де можна навчитися і дізнатися багато нового? Як ви гадаєте? Так, в школі. Ось ми прийшли у школу юних пішоходів. Добрий день, дітки! Рада вас вітати в школі юного пішохода. Проходьте, сідайте і пора нам починати урок. І спочатку давайте відгадаємо загадки, щоб дізнатися, про кого піде мова на занятті. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій, вірно. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки. Хто вони? Так, пішоходи. Діти, вулиця – частина міста або села, і вона обмежена двома рядами будинків. По вулиці їздять автомобілі та ходять люди. Частини вулиці – це вулиця поділяється на дві основні частини – проїжджу, це дорога, та тротуар. Водій – це людина, яка керує транспортом, але, на жаль, серед них іноді зустрічаються погані водії, які не завжди дотримуються правил дорожнього руху. А пішохід – це людина, яка йде пішки, а місця для пішоходів можуть перейти, а місця, де пішоходи можуть перейти через дорогу, називаються пішохідними переходами. Покажіть мені на цій картинці е, вулиці водіїв та пішоходів. Так, вірно. Зараз, малята, я буду задавати питання, а ви відповідайте. Я перевірю, чи знаєте ви правила дорожнього руху.
А Незнайко ніколи не бачив ні світлофорів і не знає, які вони бувають. Давайте допоможемо йому. Правило світлофора для пішоходів. Коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. Діти, пішоходи повинні знати та дотримуватись правил дорожнього руху. Очікуйте транспорт тільки на зупинках. Не наздоганяйте транспорт, якщо він почав рух. Виходьте з транспорту до його повної зупинки. Переходите вулицю, подивіться спочатку направо, а потім наліво. Переходьте вулицю, дорогу тільки по пішохідному переходу та на зелений сигнал світлофору. Не, на стій, не стійте на краю тротуару. Рухаєтесь тротуаром, дотримуйтесь правої сторони. На велосипеді по дорозі. На проїжджу частину. Дітки, погляньте, всі ці знаки, які нам потрібні. Червоне коло і трикутник, синій чотирикутник. Допомагаємо, забороняємо, про дорогу все ми знаємо, де небезпека, де яри, а зовемося ми просто знаки. Якщо ти поспішаєш в дорозі, через вулицю пройти, там йди, де весь народ, там, де знак пішохідний перехід. А під цим знаком ні за що на світі не катайтеся, діти, на велосипеді. Цей знак називається «Рух на велосипеді заборонено». Затихають всі мотори і уважні водії, якщо знаки говорять, близько школа, дитячий садок. Цей знак називається «Діти». Чудо кінь велосипед, можна їхати чи ні? Дивний цей синій знак, чи не зрозуміти його нікак, ніяк. Це велосипедна доріжка, знак називається.
Видно, будувати будуть, будуть будинок, цегли висять кругом. Це знак називається «В'їзд заборонено». Тут і вилка, тут і ложка, заправитися трошки. Нагодували і собаку, кажемо спасибі знаку. А цей знак називається пункт харчування. Білий круг з облямівкою червоною, значить їхати безпечно. Може, і висить він даремно. Що ви скажете на це, друзі? Цей знак називається «Рух заборонено». Дітки, давайте ми, я вас перевірю, що ви запам'ятали. Переходячи дорогу, пішохід повинен подивитись спершу в сторону, а потім в іншу сторону. В яку сторону? Підкажіть мені, будь ласка, вліву чи вправо? Вправу. Перед виходом на проїзну частину із-за транспортних засобів, що стоять та будь-яких об'єктів, що обмежують оглядовість, пішохід повинен що зробити? Упевнитись у відсутності транспортних засобів, що наближаються. Чи можна пішоходам виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху? Як ви гадаєте? Ні, не можна, звичайно. Чи можна пішоходам раптово виходити або вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід? Звичайно, ні, не можна. Чи можна допускати самостійний вихід дітей на проїзну частину? Ні, не можна. Чи можна переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга або дорога має чотири і більше смуг для руху в обох напрямках, а також у місцях, де встановлено огородження? Як ви гадаєте? Ні, не можна. Чи можна затримуватися і зупинятися на проїзній частині, якщо це не пов'язано з забезпеченням безпеки дорожнього руху? Звичайно, ні, не можна. Пішоходи повинні рухатися по, по тротуарах. А якщо немає тротуарів, пішохідних доріжок або пересуватися по ним неможливо, пішоходи можуть рухатися в один ряд узбіччям, тримаючись якомога правіше.
За межами населених пунктів пішоходи, які рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини, повинні йти назустріч руху транспортних засобів. Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більше трьох смуг руху для обох його напрямків, дозволяється переходити її під яким кутом? Під прямим кутом до краю проїзної частини. Якщо в зоні немає переходу або перехрестя, а дорога має не більше трьох смуг руху, дозволяється переходити її під прямим кутом до краю проїзної частини в місцях, де дорогу, звичайно, видно в обидва боки, і лише після того, як пішохід упевниться у відсутності небезпеки. У будь-якому місці водій повинен пропустити сліпих пішоходів, які подають сигнал тростинкою білого кольору, спрямованого вперед. Так, звичайно. Під'їжджаючи до пішохідного переходу, водій повинен, звичайно, знизити швидкість і переконатись у відсутності пішоходів. У дощову погоду гальмівний шлях так, стає більшим. На червоний сигнал світлофору що потрібно? Потрібно припинити рух. На зелений сигнал світлофору дозволяє рух. Цей знак позначає пішохідний перехід, вірно. А цей знак означає головну дорогу. Цей знак означає дати дорогу. А цей знак означає, як ви гадаєте, що? Так, рух заборонено. А цей знак означає, як ви гадаєте, рух механічних транспортних засобів заборонено.
Малята, молодці, ви гарно попрацювали, запам'ятали знаки і е, тепер і правила, як правильно дотримуватись правил дорожнього руху. Дякую вам, до побачення!